Свята Євангелія від Івана. Книжники і фарисеї шукають нагоду вбити Ісуса Христа. Ще не вщухла поголоска про те, що Ісус зцілив Віфезді в суботу. Книжники рахують, що Ісус нарушив Мойсеїв закон. Послухаємо цю розмову між Ісусом і книжниками в розповіді Євангелія від Івана. Після цього Ісус ходив по Галілеї. Не хотів бо ходити по Юдеї, бо юдеї шукали нагоди, щоб убити Його. А надходило свято юдейське, кучки. І сказали до нього брати його: «Піди звідси і йди до Юдеї, щоб і учні твої побачили вчинки твої, що ти робиш. Та й кома бо не робить нічого ніхто, але сам прагне бути відомий. Коли ти таке чиниш, то з'яви себе світові». Бо не вірували в нього навіть брати його. А Ісус промовляє до них: «Не настав ще мій час, але завжди готовий час ваш. Вас ненавидіти світ не може, а мене він ненавидить, бо я свідчу про нього, що діла його злі. Ідіть на це свято, я ж іще не піду на це свято, бо не виповнився ще мій час». Це сказавши до них, він зостався у Галілеї. Коли ж вийшли на свято брати його, тоді й сам він пішов, не відкрито, але якби потай. А юдеї за свята шукали його та питали, де він? І поголоска велика про нього в народі була. Одні говорили, він добрий, а інші казали, ні, він зводить з дороги народ. Та відкрито про нього ніхто не казав, бо боялись юдеїв. У половині вже свята Ісус у храм увійшов і навчав. І дивувались юдеї й казали, як він знає Писання, не вчившись?
Відповів їм Ісус і сказав: Наука моя не моя, а того, хто послав мене. Коли хоче хто волю чинити Його, то й довідається про науку, чи від Бога вона, чи від себе самого кажу я. Хто говорить від себе самого, той власної слави шукає. А хто слави шукає того, хто послав його, той правдивий, і в ньому неправди нема. Чи ж закона вам не дав Мойсей? Та ніхто з вас закона того не виконує. На що хочете вбити мене? Народ відповів: Чи ти демона маєш? Хто тебе хоче вбити? Ісус відповів і сказав їм: Одне діло зробив я, і всі ви дивуєтесь. Через це Мойсей дав обрізання вам. Не тому, що воно від Мойсея, але від отців, та ви й в суботу обрізуєте чоловіка. Коли ж чоловік у суботу приймає обрізання, щоб закону Мойсеєвого не порушити, чого ж ремствуєте ви на мене, що я всю людину в суботу вздоровив? Не судіть за обличчям, але суд справедливий чиніть.